Вітаю! У цьому відео ми познайомимось з таким інструментом, як OpenVAS, скорочено від Open Vulnerability Assessment System. Це безкоштовний інструмент для сканування вразливостей у мережах та системах. Давайте розберемось, що таке OpenVAS і для чого він потрібен. Цей інструмент дозволяє перевіряти комп'ютери, сервери, мережеві пристрої на наявність відомих вразливостей, знаходити відкриті порти та небезпечні сервіси, оцінювати рівень безпеки вашої інфраструктури, генерувати детальні звіти про проблеми безпеки з рекомендаціями щодо їх усунення. Інструмент корисний для системних адміністраторів, спеціалістів з безпеки і всіх, хто хоче підвищити захист своїх систем. По теорії у мене все. Тепер давайте перейдемо до практики та встановимо інструмент на Linux Ubuntu. Для початку оновимо списки пакетів і встановимо всі доступні оновлення. Якщо ви не працюєте з-під рута, обов'язково використовуйте sudo перед командами. Готово. Тепер по черзі закидаємо команди в термінал. Всі команди я залишу в описі під відео. Текстовий варіант відео буде на моєму сайті IT Orakul. Для початку встановимо необхідні утиліти для Docker. Ця команда встановлює ключові інструменти, необхідні для роботи з офіційними репозиторіями сучасного програмного забезпечення. Зокрема, вона потрібна для безпечного додавання джерел, отримання підписаних пакетів та їх оновлень. Далі додамо офіційний репозиторій Docker. Цей блок команд додає офіційний репозиторій Docker для Ubuntu, налаштовує захищену перевірку підписаних пакетів, завдяки чому ви гарантовано отримуєте актуальні та безпечні оновлення Docker. Встановлюємо Docker Engine та Docker Compose. Перевіряємо, чи все коректно встановлено. Далі створюємо каталог для контейнера та переходимо в нього. Наступним кроком завантажимо актуальний Docker Compose. Тепер завантажуємо потрібні нам образи. Запускаємо програму. Перевіряємо, який у неї статус.
Готово. Тепер наш інструмент доступний для роботи локально, але мені особисто потрібен доступ до нього зовні. Щоб зробити зовнішній доступ до OpenVAS, потрібно налаштувати сервер так, щоб служба приймала з'єднання не тільки з localhost, а й з зовнішніх IP-адрес. Для того, щоб так зробити, ми можемо відкрити та скоригувати файл Docker Compose. Тут нам потрібно замінити IP-адресу 127.0.0.1 на 4 нулі. Готово. Тепер зберігаємо і перезавантажуємо контейнер. Після того, як контейнер перезавантажиться, програма буде доступна з зовнішніх IP-адрес. Тепер давайте перейдемо в браузер і авторизуємось. По замовчуванню пароль і логін admin-admin. Давайте замінимо пароль. Замінити пароль можна такою командою. Після того, як ми замінили пароль, потрібно ще раз перезавантажити контейнер. Готово. Після входу вас зустрічає головний екран. Тут бачимо індикатор задач, статистику сканувань, діаграма активності. Давайте коротенько пробіжимось по меню, які у нас є зліва. Меню сканування. Тут є такі вкладки. Вкладка Tasks. Тут створюються та керуються задачами сканування. Reports. Тут будуть знаходитися всі результати сканування. У цих звітах ви знайдете списки вразливостей, ступінь ризику і детальні рекомендації. Results. Перелік знайдених вразливостей по кожній задачі. Vulnerabilities. Довідкова база знайдених проблем та рекомендацій. Notes – додаткове пояснення чи коментарі, які можна додати до окремих результатів або задач. Це зручно для командної роботи. Можна перевірити, які вразливості вже перевірені вручну, які потрібно проігнорувати або доповнити власною інформацією. Overrides дозволяє змінювати рівень критичності чи статус окремих знайдених вразливостей у звітах. Наприклад, якщо система вважає вразливість критичною, але ви знаєте, що вона не впливає на вашу інфраструктуру, тут можна змінити її властивість або взагалі приховати зі звіту. Наступний пункт Assets. Список пристроїв, які коли-небудь сканувались. Тут є такі вкладки. Hosts. Тут відображаються всі пристрої, які коли-небудь були ціллю сканування. Система автоматично веде їх облік, можна переглянути, які пристрої вже перевірялись, які вразливості знайшлись, та всю історію аудиту по кожному хосту. Далі йдуть операційні системи. У цьому розділі зберігається інформація про всі операційні системи, які були виявлені під час сканування. Ви можете швидко аналізувати, які операційні системи використовують ваші пристрої які з них містять потенційні або відомі загрози. Це важливо для вчасного оновлення, патчингу або побудови політик безпеки. Далі йдуть TLS-сертифікати. Тут зібрані всі SSL TLS сертифікати, які були знайдені на ваших пристроях під час сканування. Наступний пункт — стійкість. Тут є такі вкладки: тікети на усування. Тут створюються і відслідковуються завдання для усунення виявлених вразливостей. Наприклад, якщо сканер знайшов проблему, адміністратор може створити тікет, призначити відповідального і контролювати процес фіксації. Це зручно для командної роботи над покращенням безпеки і впровадженням політик. Наступна вкладка — "Політика відповідальності". Це набір стандартів, з якими може порівнюватись ваша інфраструктура. Ви можете обрати потрібну політику, щоб перевірити, чи відповідають системи корпоративним або галузевим вимогам у сфері кібербезпеки. Це дуже актуально для підприємств, які підпадають під стандарти. Наступна вкладка — "Аудит відповідності". Запуск та моніторинг аудитів відповідності обраним політикам. Показує, наскільки ваші системи відповідають вимогам, надає деталізовану інформацію про те, які саме правила були виконані, а які порушені. Наступна вкладка — "Звіти по аудитах відповідності". Тут містяться архіви усіх сформатованих звітів та аудитів. Тут можна переглянути результати перевірок на відповідність, побачити конкретні відповідності та сформувати офіційну звітність для керівництва чи аудиторів. Наступний пункт — інформація про безпеку. Тут є такі вкладки: NVTS – це база тестів вразливостей, CVE та CPE – це міжнародні бази вразливостей. Також тут є вкладки з порадами від експертів CERT щодо актуальних загроз. Наступним пунктом йде налаштування. Тут є такі вкладки, як ціль, де можна додати IP-адресу або цілу підмережу, яка буде скануватись надалі. Далі йде вкладка Port List, де задається діапазон портів для перевірки. Наступною йде вкладка Credentials, де можна прописати логіни та паролі для глибокого сканування з доступом. Наступна вкладка Scan Configs, де можна обрати профіль сканування, наприклад, швидкий або глибокий. Далі йде вкладка Alerts, де можна налаштувати автоматичне сповіщення. Вкладка Schedules – автоматизація пуску задач за розкладом. Наступними в списку йдуть вкладки Report, де можна структурувати типи запитів, а також вибрати розширення звіту, наприклад, PDF або HTML. Наступною йде вкладка Scanners, де можна налаштувати рушіїв, так званих движків сканування. І ще декілька вкладок Filters і Tags. Це мітки для фільтрів та швидкого пошуку даних. Наступним у нас йде пункт адміністрування. Цей пункт містить такі вкладки, як користувачі, групи, ролі. Тут можна керувати користувачами, групами, ролями та правами доступу. Це дозволяє ефективно організовувати командну роботу.
Нижче йдуть вкладки Performance, параметри продуктивності, Trash Can, відновлення випадково видалених об'єктів. Далі йде дуже важлива вкладка Feed Status. Тут ви можете слідкувати за актуальністю баз даних та вразливостей. І нижче ще дві вкладки LDAP та Radius, які дозволяють зробити інтеграцію із корпоративними системами аутентифікації. І останній пункт в списку Help, довідка. Тут ви можете знайти офіційну документацію та відповіді на найпопулярніші питання і керівництво з використання. З цим наче розібрались. Тепер давайте розглянемо, як працювати з інструментом OpenVAS. Перш за все, нам потрібно перейти на вкладку Адміністрування, далі на вкладку Feed Status і переконатись, що все завантажено. Треба дочекатись, поки статус стане Current. Після цього шаблони сканування та інші параметри стануть доступними для роботи в інтерфейсі, і ви зможете створювати нову задачу. До завершення оновлення деякі функції системи будуть недоступні. Щоб просканувати мережу або якийсь конкретний комп'ютер, нам потрібно перейти на вкладку Сканування, вкладка Задачі. Тут нам потрібно створити нову задачу. У вікні, що відкрилось, вказуємо ім'я та опис задачі. Опис прописуємо опціонально. Далі вказуємо ціль сканування. Тут вставляємо IP-адресу хоста чи цілої мережі, які необхідно перевірити. Можна обрати з раніше створених цілей або додати нову. Саме тут визначається, які пристрої потраплять під аудит. Далі йде пункт оповіщення. Цей пункт дозволяє вказати спосіб отримання повідомлень про результати сканування. Якщо повідомлення не потрібні, можна залишити порожнім. Наступний пункт іде розклад. Це функція для автоматичного запуску сканування за заданим графіком. Якщо залишити порожнім, задачу доведеться запускати вручну. Наступний пункт – додати результати до активів. Якщо вибрати Yes, всі знайдені пристрої та дані будуть додані до розділу Asset для подальшого аналізу і централізованого зберігання. Наступний пункт – застосувати оверрайди. Якщо вибрати Yes, система враховуватиме внесені вручну зміни знайдених вразливостей при форматуванні звіту. Наступний пункт – це мінімальна якість детекції. Це так званий цифровий поріг або вирогідність знайдених проблем. Вимірюється від 0 до 100. Стандартно використовують 70 для балансування між чутливістю і точністю. Наступний пункт – задача, яку можна змінити під час виконання. Якщо вибрати Yes, дозволяє редагувати параметри задачі навіть у процесі її виконання. Наступний пункт – автоматичне видалення звітів. Тут можна налаштувати зберігати всі звіти постійно або зберігати якусь певну кількість. Ще один важливий пункт – конфігурація сканування. Цей пункт буде недоступний до тих пір, поки не оновиться feed статус. Нижче йде порядок сканування хостів. Він визначає, у якому порядку сканувати декілька цілей.
Можна брати сканування по черзі або рандомно, наприклад. Далі йде пункт максимум одночасно виконуваних тестів на один хост. По замовчуванню 4. Збільшення цього числа прискорює сканування окремого хоста, але може суттєво підвищити навантаження на мережу і ресурси вашого сервера, особливо якщо пристрій слабкий. Наступний пункт – максимально одночасно сканованих хостів. Кількість хостів, які можна перевіряти паралельно у рамках однієї задачі. За замовчуванням 20. Якщо ресурси обмежені, можна зменшити це значення, щоб уникнути перевантаження машини сканера. Тепер зберігаємо і запускаємо задачу. Чекаємо на завершення сканування. Для аналізу звітів нам потрібно перейти на вкладку Reports. Тут знайдені проблеми сортуються за критичністю і позначаються різним кольором для зручності. У кожній знайденій вразливості можна знайти опис, CVE-код, рішення або поради по закриттю дірки. Звіти можна експортувати для документації. На цьому у мене все. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал та залишайте коментар. Дякую за перегляд і зустрінемось в наступних відео.